Ну і що хотів сказати, <clears throat> багато хто, особливо ті, хто беруть саджанці і, так сказати, ще е, тільки-тільки розпочинають це все робити, е, люди переживають, як правильно садити, щоб, е, ну, щоб воно все нормально, так сказати, садочок був посаджений. Е, особливо схема посадки, я маю на увазі садочка, схема посадки садочка. Е, як для мене, дам вам відповідь мою, я не супер там професійний, так сказати, не, не супер професійний. Е, як на мене, существує два варіанти, від чого відталкуватись. Це не промисловий садок, там, грубо кажучи, п'ятдесят соток, може трохи більше, до, до гектара, грубо кажучи. Давайте вважати п'ятдесят соток. Це десь буде садитись. І більш-менш, більш-менш професійний садочок, вже гектари далі. Це перший, так сказати, від чого потрібно відталкуватись. А, а друге, це є три вида рослин. Слаборослий, сильнорослий і слаборослий, середньорослий і сильнорослий. Якщо відталкуватись від е, е, того, де, на який об'єм ви будете садити, як, якщо п'ятдесят соток, то тут там відталкуватись, естественно, від того, які будуть саджанці. Ну, я обично за великий, за сильнорослий говорити не буду, то що я їм так особо і не користуюсь, не де в мене там е, є, це трапезунський сильнорослий, е, але він супер класний сорт. Ну, я його не висаджував сюди, тому що е, він трошки сильноватий. Тобто його треба садити мінімум, якщо ви садите. Але горіхи там, звісно, бомбезні, тому хто там не на промислові сади, а там до п'ятдесяти соток, то можна спокійно цей сорт брати і садити спокійно там десь, ну, чотири на чотири потрібно садити. Е, інші сорти, наприклад, середньорослі, їх можна садити десь, е, ну, можна садити десь чотири на три з половиною, але теж бажано чотири на чотири. А вже ті ж сорти, які слаборослі, такі, наприклад, як Караманівський е, і так далі, то їх можна садити спокійно чотири на три з половиною. Це що з приводу, так сказати, невеличкого садочка, там до п'ятдесяти соток, так сказати. А якщо гектар і далі, То тут уже я просто общався з людьми, які <clears throat> мають уже такі сади. Кажу, от ви посадили п'ять на три, як ви будете далі? Воно ж ось у мене є садочок, якому вже е, вісім, ну, дев'яте літо пішло, так сказати. Там посаджено п'ять на два сімдесят п'ять, ну, грубо говоря, п'ять на три, там двадцять сантиметрів, я думаю, це особливо ролі не грає. І воно вже починає зростатися. Тобто на п'ятнадцятий рік там уже просто буде каша, потрібно буде жорстко обрізати. Ну, там маточник, то, в принципі, не дуже і жалко, так сказати, це зробити. А на що вони відповідають? Да, я згоден. Коли починали садити, то е, хотіли, так сказати, якнайбільше і садили п'ять на три. Тобто в дальнейшем, після жорстких обрізок, все одно будемо видаляти і буде шість на п'ять. І це все одно на гектар виходить, так сказати, менше. Або посадіть той самий каталонський, або все, що до його зв'язане. Ну, і має тут посаджено і каталонський, і шедевр, караманівський. Тобто є середньорослі сорти, і сильно, і слаборослі сорти. Я посадив п'ять на чотири, а якщо бути точним, п'ять, десять на чотири і два. Тут якраз так виходило садити, то я думаю, цього буде достатньо. Стандартна посадка, наверное, не зря її придумали, п'ять на чотири, тут не треба виділуватися, тому що все одно там, де ви посадили п'ять на три, шістсот, там, грубо говоря, п'ятдесят саджанців е, на гектар, з часом у вас там буде, грубо говоря, чотириста штучок, ви обріжете все одно жорстко. А тут посаджено стандартно, там п'ять на чотири, і все, і у вас буде п'ятсот штучок стандартних, і воно буде рости, і, і вас, так сказати, радувати. Це що зв'язано із промисловим садочком. Е, ну, якось так, все, що планував, сказав. З приводу посадкового матеріалу каталонський вже розібрали. Може, там щось буде, ну я так образ кажу для тих, хто там хоче замовляти там п'ятдесят і далі штук, то вже, звісно, там все забито. Е, всі остальні сорти, особливо такі як каталонський, якщо ви плануєте садити не два гектара і далі, а там десять, двадцять, тридцять соточок, то рекомендую вам цей сорт як трапезунський, прекрасний сорт, дуже класно себе показує. Горіхи класні, починає, вступає в плодоношення. Єдине, трошечки боїться моніліоза, ну і фундук теж не любить, де, каталонський теж не любить деякі е, такі мероприятия, не ідеальний, але якщо попирскати в садочок там два-три рази за сезон, буде все прекрасно. Тому, кому потрібен посадковий матеріал, ще є вибір. Набирайте, телефонуйте, обговоримо. Всім успіхів! Старався вашому времени забрати якнайменше. До зустрічі!